Привіт, малята! Я фея погоди. Давайте знайомитись. Мене звуть Заметілька. А як тебе звуть? Ой, яке гарне ім'я! А хочеш, я тобі покажу, якою буває погода. Тоді сідай зручніше, слухай уважно і допомагай, якщо знаєш. Ми з тобою зараз станемо метеорологами. Метеорологи – це ті, хто вміє визначати погоду. Це моя кімната. І зараз ми відкриємо віконечко та будемо дивитись, яка там погода. Ой, дивись, що за вікном? Ясне небо, і ми можемо сказати, що погода ясна. А зараз що за вікном? Сонечко посміхається. Ми можемо сказати, яка погода, підкажи мені. Так, соняшна. А зараз гляньте, ще й веселка з'явилася, ясне небо та сонечко світить. І ми можемо сказати, що погода ясна, сонячна та ще й веселкова. Ой, а зараз яка погода за вікном? Що там? Хмарки потемніли, сонечко засумувало. Ми можемо сказати, що погода яка? Похмура. Де поділось сонечко? І темні хмари насунулися. На вулиці яка погода? Хмарна. А ще можемо сказати негода. А зараз що за вікном? Так, іде невеликий дощик. А підкажіть мені, як ми можемо назвати таку погоду? Правильно, дощова. А зараз що за вікном? Грім, блискавка. Ми можемо сказати, що за вікном гроза, або ще кажуть негода. А тепер що за віконечком? Вітерець. Ану подумайте і скажіть, яка зараз погода? Так, вітряна.
А тепер що за віконечком? Так, падає сніжок. Як ми можемо сказати про таку погоду? Сніжна погода. Ця погода буває взимку. А зараз погляньте, який великий вітер несе сніжинки з великою силою. Про таку погоду за вікном ми можемо сказати, що це хурделиця. А зараз погляньте. На деревах іній, погода морозна. Така погода теж буває взимку. А зараз що за вікном? Так, це туман. А скажіть, як цю погоду можна назвати? Молодці, туманна погода. Ой, а що це так весело капає? Та це ж бурульки розтають. Ми на таку погоду скажемо відлига, відлига. Ми з вами у віконечко подивилися різні стани погоди. Але що я вам хочу сказати? У природи немає поганої погоди. І кожна погода по-своєму прекрасна. І я вам всім-всім бажаю, щоб у ваших домівках погода завжди була ясна, сонячна та веселкова. До зустрічі, малята!